Та Сполученим Королівством Великої Британії.
Підписали історичний договір. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак прибув із неоголошеним візитом до Києва. Там він зустрівся із Володимиром Зеленським та підписав двосторонні гарантії безпеки для України. За словами Зеленського, ця угода діятиме до вступу в НАТО.
Перше, що загалом робить ця угода, вона формалізує ті безпекові домовленості, які у нас зараз є. Друге, гарантує, що ця підтримка є довгостроковою, щоб Росія розуміла, що ми залишаємося з Україною. У разі, якщо Росія знову нападатиме, ми надамо ту підтримку, яка потрібна Україні.
Окрім того, Сунак оголосив пакет військової допомоги Україні на 2,5 мільярди фунтів стерлінгів. Він включає ракети великої дальності, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди.
Це означає більше безпеки, протитанкових засобів, ракет, сотні тисяч нових артилерійських снарядів та підготовка тисяч українських військових.
Ба більше, Британія передасть Україні найбільшу в історії партію БПЛА. До слова, це рекордний пакет підтримки, і він на 200 мільйонів фунтів стерлінгів більше, ніж у попередні 2 роки. Росіяни тим часом бідкаються через приїзд прем'єр-міністра Британії. Заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв пригрозив вдарити касетними боєприпасами по Києву, якщо той таки підпише безпекову угоду.
Британський прем'єр Ріші Сунак приїхав до Києва для підписання історичної угоди у сфері безпеки. Як би поставилася західна громадськість до того, що британська делегація потрапила в центрі Києва під обстріл касетними боєприпасами, як це сталося з мирними жителями нашого Білгорода?
Окрім того, одіозний Медведєв назвав британців нахабними ворогами Росії. Надія Ковальчик, телеканал НТА.